Всім привіт! Розпаковка чек на 147 злотих. Отут була скидка 29 злотих. Бачите, салат сюди забрала, тому що він потік. Отакий салат. Далі. Так. Сок томатний літр. Маса каймакова — це згущенка. Так, і там ще є фасолька. Мука кілограм, грушки, грибочки, три пачки творога по 250 грам. Завжди беру половину жирного, половину нежирного. Так, яблучка. Ось така намазка. Хочу спробувати, бо це якась з яблуком, з корицею, з бататом. Що це таке? Якраз було на скидці, думаю, спробую. Яйця, сільотка, 3 чи 4 філейки, один баклажан. Ну, тут баклажан взагалі дуже дорогий. <laughs> Оцей один баклажанчик в мене вийшов. Щось там 340 грам, 4 злотих. Але вже щось захотіла, думаю, хоч один з'їм. Два ось таких йогурта і два ось таких сирка солодких. Шинка 200 грам. Ось така ковбаска біла. Ну, ми як сардельки просто беремо. Сьогодні на акції сир пармезан грано падано. Це без скидки. Зі скидкою цей кусок вийшов, аж гляну. Аж гляну, не знаю, чи знайду. Ось, грано падано, грано падано. Томанда, не знайду. Ладно. Ну, чолі 50%. Якщо 27, тобто він десь там 13-14 злотих цей кусок. Ми просто натираємо його в морозилку і посипаємо. Каші, макарони, чесночок один, бурячок, мандаринки. Десь там біля 2 кілограм. Чай зелений, мене син оцей любить з лимоном. Хлібчик і булгур в таких пачках. Тут, виходить, 4 пакетики по 100 грам. Так, не знаю, чи не пам'ятаю, лист лавровий. А і ще круасани були теж на скидки 2,50, але це він великий. А, ні, ще вода. Вода демінералізована, 5 злотих, так зазвичай вона 10. Це ми беремо для утюга і для відпарювача. Все. Все. Всім гарного дня. Всім привіт! Розпаковка чек на 147 злотих. Отут була скидка 29 злотих. Бачите, салат сюди забрала, тому що він потік. Отакий салат. Далі. Так. Сок томатний літр. Маса каймакова — це згущенка. Так, і там ще є фасолька.
Мука кілограм, грушки, грибочки, 3 пачки творога по 250 грам. Завжди беру половину жирного, половину нежирного. Так, яблучка. Ось така намазка. Хочу спробувати, бо це якась з яблуком, з корицею, з бататом. Що це таке? Якраз було на скидці, думаю, спробую. Яйця, сільотка, 3 чи 4 філейки, один баклажан. Ну, тут баклажан взагалі дуже дорогий. <laughs> Оцей один баклажанчик в мене вийшов. Щось там 340 грам, 4 злотих. Але вже щось захотіла, думаю, хоч один з'їм. Два ось таких йогурта і два ось таких сирка солодких. Шинка 200 грам. Ось така ковбаска біла. Ну, ми як сардельки просто беремо. Сьогодні на акції сир пармезан грано падано. Це без скидки. Зі скидкою цей кусок вийшов, аж гляну. Аж гляну, не знаю, чи знайду. Ось, грано падано, грано падано. Не знайду. Ладно. Ну, чолі 50%. Якщо 27, тобто він десь там 13-14 злотих цей кусок. Ми просто натираємо його в морозилку і посипаємо. Каші, макарони, чесночок один, бурячок, мандаринки. Десь там біля 2 кілограм. Чай зелений, мене син оцей любить, з лимоном. Хлібчик і булгур в таких пачках. Тут, виходить, 4 пакетики по 100 грам. Так, не знаю, чи не пам'ятаю, лист лавровий. А і ще круасани були теж на скидки 2,50, але це він великий. А, ні, ще вода. Вода демінералізована, 5 злотих, так зазвичай вона 10. Це ми беремо для утюга і для відпарювача. Все. Все, всім гарного дня!